Як не помилитися при виборі очисника? Перше, у нас почне абразив засалюватись, почне у нас бітум попадати, чи якісь мастила почнуть попадати, нагар від соляри, наприклад, почне попадати на абразив і почне залазити у нас в риски. Подалі це може призвести до якихось кратерів, деламінації, тобто почне відставати покриття. Зараз ми розберемо другу помилку про вибір абразивів, які у нас є варіанти. А питання таке буде, чому я не зношу всю поверхність до голого металу. Ще одна така помилка, що треба робити зону, на яку ми будемо шпатлювати, нам треба розшліфувати більшу зону. Чому обдути, а не просто обезжирити? Всім привіт! Ви на каналі На Капоті, і сьогодні ми анонсуємо новий курс роликів, в яких ми будемо розбирати помилки при фарбуванні. Які ми помилки робимо під час підготовки під шпатлювання, потім під час шпатлювання, які ми помилки робимо під час ґрунтування, нанесення ґрунтовки, а також під час нанесення фарби і лаку. Тому залишайтесь з нами, будемо разом з вами вивчати, які ми робимо помилки і що треба зробити, щоб у нас їх не було. Перший ролик у нас буде знятий на тему, як правильно підготовити деталь до шпатлювання і які ми помилки робимо під час цієї роботи. Фінішні ролики будуть, там буде наноситись база, наноситись лак. І тому я попросив вас в коментарях написати, який саме колір ви хотіли б побачити, як він наноситься. Це може бути чорний колір, чи срібло, чи, наприклад, якась трьохслойка біла. Який цікавий для вас колір, я буду його наносити, напишіть це в коментарях, і я буду фарбувати крило і фарбувати також цю панель. І побачимо, що у нас вийде. А також нагадую, що у нас буде 5 роликів, і протягом цих роликів в одному із них я рандомно зроблю розіграш. Буде цінний приз для того учасника, який підписаний на наш канал, поставив лайк, написав коментар. Ми виберемо, який це буде коментар, який з них буде найбільш цікавий. І цей учасник получить цінний приз. Тому не забувайте дивитись все і вигравати. Бажаю всім удачі! До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На Капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні ситуації, які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, у яких саме надійні коробки, чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є Є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. По-перше, коли у нас попадає деталь в роботу, вона у нас є на деталі якісь певні пошкодження. І якщо у нас порушена форма самої деталі, нам треба використовувати для цього шпатлівку, для того, щоб цю форму зробити такою, якою вона була з заводу. Першим ділом, з чого ми починаємо, нам треба деталь цю, що зробити? Очистити. Деталь повинна бути чиста. Чому ми це робимо? По-перше, це нам дасть можливість зробити правильну дефектовку. Тобто, якщо у нас є якесь пошкодження в одній зоні, ми можемо очистити деталі, побачити, можливо, у нас є десь якийсь скол, чи де якась невеличка там вм'ятинка, чи ще щось, якийсь нюанс, який треба прибрати. І це нам дає можливість точно оцінити, що ми будемо робити, які у нас є дефекти. По-друге, що саме важливе, для чого ми робимо цей процес очистки? У нас на деталі, яка у нас попала у нас в малярку, у нас є дуже багато якогось бруду. Це може бути якісь парафіни, поліролі чи бітум, який був на дорозі, а саме в зоні арок. І це все у нас буде на деталі. Якщо ми візьмемо абразив і почнемо підготовлювати деталь до шпатлювання, по-перше, у нас почне абразив засалюватись, тобто почне у нас бітум попадати, чи якісь мастила почнуть попадати, нагар від соляри, наприклад, почне попадати на абразив і почне залазити у нас в риски. Подалі це може призвести до якихось кратерів, деламінації, тобто почне відставати покриття наступне. Тому обов'язково у нас повинна бути деталь чиста. Що для цього треба зробити? Треба взяти очисник, нанести його на деталь і витерти чистою серветкою. Це може бути паперова серветка чи, наприклад, з якоїсь тканини. Як це робиться? У нас є два такі звичайних способи. Перше, це ми за допомогою помпи наносимо на деталь і витираємо серветкою. І другий варіант, ми наносимо просто на серветку, витираємо і чистою серветкою вже витираємо поверхню. Як це робиться, я зараз покажу. Стосовно очисника, чи ще як можна назвати знежирювач, і, до речі, бувають ще такі технічні назви, як клінер, дігрізер, силікон ремувер чи антисилікон іноді називають. Деякі з них коректні, деякі з некоректні. Які некоректні, я, до речі, розкажу. І саме важливий момент, як не помилитися при виборі очисника. Як не помилитися? По-перше, треба розуміти, що є універсальний знежирювачі, є спеціальний. Наприклад, якщо ми будемо використовувати спеціальний, то треба розуміти, що є первинний, а також фінішний. Первинний, вони дуже гарно змивають різні силікони, різний бруд, але вони досить агресивні.
І вони це роблять швидко. І ці знежирювачі вже не можна використовувати на фінішних операціях, бо вони досить агресивні і можуть навіть підрозтворити краєву зону ґрунта. З цим треба бути обережним. А також є водні знежирювачі. Що вони роблять? Вони дуже гарно забирають соляний бруд. Саме коли, наприклад, зимою ми їздимо, дуже багато солі попадає, чи якщо ми деталь торкалися руками, на руках є сіль, і цей бруд дуже гарно забирає саме водний знежирювач. Наприклад, я зараз його буду використовувати. Є два варіанти. Ми можемо, як я сказав, вже взяти чи отаку помпу, нанести за допомогою помпи і витерти чистою серветкою, а також можна брати такий звичайний народний спосіб, коли ми беремо просто з каністри, наливаємо собі і витираємо чистою серветкою. Ось такий знежирювач. Просто відкриваємо, наливаємо собі його на серветку і витираємо. Це ми наносимо, це ми просто, звичайно, наносимо його на поверхню. І помилка буде, якщо ми його просто нанесли так, і цією саме серветкою так от зробили, витерли. Це буде неправильно, некоректно. Чому? Тому що ви просто розтерли все по поверхні. А для того, щоб витерти, треба взяти іншу серветку, чисту серветку взяти і вже чистою витерти. При необхідності цю операцію можна повторити 2-3 рази. Якщо ви бачите, що ви там не весь бруд зняли. Ось чистою серветкою ми вже витираємо, і поверхня у нас стає чистою. Ми можемо побачити якісь дефекти, які в нас з'явилися там. Бачу, якісь потьочки треба прибрати, там пару якихось сколів, мусорини. Це треба все забрати, тому що якщо ми будемо щось робити на цій поверхні, то це в нас повториться, і це вже буде нашим дефектом. А нам треба зробити, щоб все було нормально. Витираємо насухо. Дуже ретельно витираємо всі арки і готуємо деталь. Готуємо деталь до шпатлювання. Все. Що далі? А далі саме цікаве, у нас починається вже підготовка під шпатлювання. Для того, щоб нам підготувати деталь, нам треба в зоні пошкодження зняти лакофарбове покриття до голого металу. І це ми зробимо за допомогою абразива та шліфувальною машинкою.
Ну що, зараз ми розберемо другу помилку. Перша була, я нагадую, про використання знежирювача, друга про вибір абразивів, які у нас є варіанти. Нам зараз потрібно що зробити? Треба розчистити поверхню для нанесення шпатлівки. І це треба зробити певним абразивом і за допомогою шліфувальної машини. У нас є якийсь набор абразивів, які градації треба використовувати. По-перше, перша задача – знести до голого металу. І це треба зробити максимально продуктивно. Для цього треба брати абразив і не сильно грубий, наприклад, там 60-ка, 40-ка – це дуже грубий, тому що будуть великі риски. А якщо будете працювати з м'яким матеріалом, таким як алюміній, ви взагалі можете його сточити на ребрах. Тому оптимальним є це використовування градації такої, як 80 чи 120. Два варіанти. Далі що? Якщо ми беремо абразив градації 80, то наступна градація буде для нього 150. Я розказую пізніше, для чого це робиться. Тобто ми беремо 80 чи 120. Якщо ми беремо 80, його задача знести старе лакофарбове покриття, і на риску від градації 80 шпатлівку наносити не можна. Чому? Тому що досить груба риска, і шпатлівка в неї може просісти. Подалі ви зробите ремонт, машина поїде, висохне, повністю лакофарбовий матеріал висохне, і ви побачите такі хвилі. Це означає, що шпатлівка вже провалилась туди. Тому на градацію 80 шпатлівку наносити не можна. А можна її наносити на градацію 150 чи 180. Тобто, якщо ми беремо градацію абразива 80, то наступна градація для саме зменшення риски є градація 150. І так само, якщо ми беремо градацію 120, то наступна градація для того, щоб зменшити риску, це у нас вже градація 180. Якщо ми працюємо з залізом, це ок. Якщо ми працюємо з алюмінієм, то 80 – це дуже грубо. Тому ми беремо 120 чи 150. Стартуємо з цього. Чому? Тому що ми розуміємо із курсу школьної фізики, що матеріали мають свій певну жорсткість. І якщо ми працюємо одним і тим самим абразивом по різним поверхням, наприклад, по залізу, по алюмінію, по дереву, по старому лакофарбовому покриттю чи, наприклад, по пластику, це будуть різні риски. Тому чим м'якіш поверхня, тим абразив повинен бути більш тонкий.
Для заліза це 80-120, знести старе лакофарбове покриття. Понижаємо риску до 150-180, потім тільки наносимо шпатлівку. Якщо ви запитаєте, чому ми не можемо взяти відразу 150 чи 180, скажу так, ми можемо це зробити, але для цього вже, для цієї операції абразива нам потрібно буде використати більше, тому економічно це не є ок. Тому зараз я беру абразив, можемо взяти 80, а потім 150. Чи можемо взяти 120, а потім 180. Я беру, хай буде 120. Це буде 120. Чому? Тому що в мене поверхня, яка пошкодження, вона невелика. Якщо у мене буде велике пошкодження, то мені краще взяти 80, це буде швидше, я швидше зроблю цю операцію. Але якщо у нас невеличке пошкодження, і я буду зносити все до голого металу, я візьму 120. А питання таке буде, чому я не зношу всю поверхню до голого металу? Це я знаю, що це роблять. Іноді це роблять саме під замовлення, для того, щоб на ринку показати потенційному покупцю, що у нас товщина така сама, як з заводу. Тому часто зносять до голого металу. Це можуть використати два варіанти. Це може бути чи змивка лакофарбового покриття, чи за допомогою абразива. Зносять до голого металу, потім товщиноміром перевіряють після покраски і тонкий шар поверхні, це свідчить про те, що ремонту не було. Хоча саме ремонт був. Ось, а у мене такої задачі немає, я буду робити тільки пошкодження, і цього буде достатньо. А чого до голого металу? Чого не можна наносити на старе лакофарбове покриття? Якщо у нас невеличке якесь пошкодження там, від каштану чи щось там невеличке таке, так, це можна зробити без того, щоб зносити до голого металу. Ну, нема сенсу брати якась, якщо у нас невеличка якась вмятина, ми будемо розшліфовувати велику зону, в цьому немає великого сенсу. Тому можемо навіть на старе лакофарбове покриття, але треба бути обережним, ремонт повинен бути невеликий. І якщо у нас вже якесь пошкодження, там забитий носик, то, звісно, ми до голови металу зносимо. Якщо у мене, як у мене ситуація, тут є шпатлівка, якщо ви робите гарантійний ремонт, то на старий ремонт, якщо ви робите свій ремонт на старий ремонт, то гарантія не дається. Чому? Тому що ви не знаєте, із чого робили цей ремонт, там можуть бути неякісні матеріали, і гарантію дати ви на це не зможете. Якщо ви хочете працювати з гарантією, то ви зносите все до голого металу і потім починаєте вже свій ремонт. Я взяв абразиви Curie Finish, такий оптимальний варіант. Недорого, але досить продуктивно. Поїхали. Машинку я буду використовувати з ходом ексцентрика 5 мм. Це досить оптимальний варіант. Чому? Тому що є ще варіанти такі, як 2,5 мм, це мало, і ця машинка використовується саме вже на фінішних операціях, не таких як шліфовка ґрунта. А машинки з ходом ексцентрика 5-6 мм – це грубі машинки, ну, вважаються такі грубі машинки, які використовуються для підготовки під шпатлювання і підготовку роботи саме із шпатлівкою. Зручно працювати, якщо мультидирочний варіант, ви просто ставите на машинку рандомно і буде нормально працювати, буде нормальний пилоотвод. Все, рівно виставили собі, починаємо працювати. Вмикаємо пилосос, також раджу ліпісток вдягати. Я вдягати не буду, тому що мені треба з вами спілкуватися. І в мене невеликі пошкодження, в мене невеликі зони ремонту. Але ви так не робіть. Теж наступна помилка, яку часто роблять, як я вже сказав, абразив ми використовуємо для зниження риски, але ще одна така помилка, що треба робити зону, на яку ми будемо шпатлювати, нам треба розшліфувати більшу зону. Тобто ми не повинні розшліфовувати тільки те місце, де в нас буде шпатлівка. Нам треба заходити на зону, яка поруч. І саме абразивом другої градації, наприклад, це буде після 80-ки 150-ка чи після 120-ки 180-ка, нам треба зробити так звану краєву зону. Краєву зону зробити ширше, для того, щоб наша шпатлівка входила саме в краєву зону і був плавний сход. Тому обов'язково робіть не тільки зменшення риски градації, там, де ми знімали старе лакофарбове покриття, а також краєву зону, куди в нас буде сходити шпатлівка. Після того, як ми зачистили нашу деталь до голого металу і збираємося нанести шпатлівку, необхідно взяти і цю зону обдути. Чому обдути, а не просто обезжирити, очистити? Тому що у нас є пил, і якщо ми будемо працювати за допомогою очисника, обезжирювача, ми можемо просто розвозити тут болото, і сенсу в цьому не буде. Тому обов'язково обдуваємо за допомогою обдувочного пістолета, який у нас дуже важко вдягається. <laughs> Дуже. Але вдягається. І обережно обдуваємо. Намагаємось не дути на себе, щоб пил не попав.
Так, наступна помилка. Якщо ми плануємо зараз наносити шпатлівку, це буде коректно, нормально і так далі. Якщо у нас цей метал, наприклад, у нас дуже багато зон пошкодження, ми всі підготували і будемо шпатлювати, наприклад, на наступний день. Це є помилка. Чому? Тому що у нас у повітрі є волога і у нас вже почнеться процес корозії. Тому, якщо ми плануємо шпатлювати на наступний день, нам необхідно ці всі зони, де у нас є голий метал, закрити за допомогою епоксидного ґрунта. Чи іще один варіант, ми можемо на ці зони нанести антикорозійний ґрунт, такий як кислотник, а через 5-10 хвилин закрити його одним шаром наповнювача, ґрунта наповнювача. Ми закриємо голий метал, у нас не буде корозії. Це дуже важливо, якщо ми, наприклад, працюємо саме з алюмінієм. У алюмінія корозія починається значно швидше. У алюмінія через годину, якщо ми не нанесли на поверхність, не закрили поверхність, у нас починається процес корозії. Тому обов'язково, якщо у нас голий алюміній, і ми плануємо, наприклад, там, через півдня, наприклад, вранці підготували, плануємо після обіду шпатлювати, ми повинні закрити голий метал за допомогою ґрунта. Два варіанти. Перше – це епоксидник, один шар, чи, наприклад, кислотник, один шар, але на кислотник також треба наносити наповнювач. Це не може бути епоксидник, це тільки може бути ґрунт-наповнювач, і це буде коректно. Не забувайте, що на кислотник ми не можемо наносити шпатлівку, тому що вона там просто не буде триматися. Та хімія, яка у нас є в шпатлівці, вона руйнує саме кислотник, і у нас, виходить, потім нема адгезії, просто відстає поверхня. Від поверхні відстає весь шар лакофарбового покриття. Якщо ми нанесли кислотник і наповнювач, я б порадив би вам використовувати інфрачервону сушку, підсушити швидко, і потім ми вже працюємо. А саме так робляться реставрації класичних автомобілів. Ми зносимо до голого металу, наносимо кислотник, один шар ґрунта наповнювача, залишаємо все висихає, потім працюємо, вже шпатлюємо далі. А в наступному відео ми розберемо помилки, які ми робимо під час шпатлювання. Але це буде вже в наступному відео, тому обов'язково не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Ми поступово будемо розбирати всі помилки, які ми робимо під час наших ремонтів.